Прокільчувала перчик. І що я хочу вам показати. Дивіться, прокільчилося. І зараз, вчора я набрала землі в хату, щоб е, обігрілася. І думала висіяти помідор трішки. І тут до перцю перець попускав кілечка. І буду, дивіться, кілечка. І буду висаджувати перчик. А в лоточку ще не прокільчилося. Поробила такі рівчачки таким карандашиком. І буду викладати перчик. Потім буду його розпікірую у парничок. Я знаю, що перець пересадку він не полюбляє, але вибору в мене немає іншого. У мене буде маленький парничок, але він зовсім не опалювальний, маленький. Ну, мороз в ньому все померзне. Це так, для хорошої погоди. І отак помаленьку, пінцетом, не хоче відставати ще й, розкладу все насіннячко. Воно дуже скоро проросте. І потім, коли трішки підросте, вже коли м, пройде е, вероятність морозів, ну, хоча цих морозів можна чекати і в травні, це ж в нас як завжди, що вже навіть кукурудза посходить і мороз може приморозити. Да, такі сюрпризи нам може принести погода. Але потім будемо шукати якийсь другий вихід з положення. Так, виходить славно. Присиплю трішки потім земелькою і прикрию зверху салафаночкою.
Да, це таке заняття не бистре, але результат порадує. Я не зовсім рідко розкладаю, так нормально. Отак я виклала весь перчик. Ну, трішки було не прокільчаного, але ну, не можна було чекати, тому що, бачите, є такі кільця взагалі гарненькі. Трошки загусто, кажу правду. Е, ну, я буду його пікірувати. Густенько розклала, тому що хотіла, щоб все насіннячко вже сюди війшло. І так буду присипати, присипати, потім трішки уплотню такою дитячою <laughs> чашечкою. Ой, концерт. Внуки скажуть: бабуся, що ти нашу іграшку взяла? Що бабуся її приведе в порядок? І все. Так зручно нею. Маленька. Трішечки ще щось тут. І отак, прям рукою уплотню. Гарно так зволожила. Ну, розумієте, цей лоточок же ж без дирочок. І важно, щоб не налити багато водички. Ну, в міру, в міру зволожила. І накрию зараз пленкою. Доброго дня всім! Бажаю всім здоров'я, миру і благодаті. Отак накриваю перчик, який висіяла, такою плівочкою. І до перших сходів. І все.
Потім пліночку знімлю. І якщо буде днем гарна погода, буду виносити на двір. Будемо чекати сходів. Ще тут є риночка така. Я посіяла помідорів ранніх. Щось три десятки. Так люблю, коли є трішки раніше помідорка. Остальні буду сіяти пізніше, трішки пізніше. Отак.